Далі на зв'язку маю Анатолія Храпчинського, авіаексперта, заступника генерального директора компанії з виробництва РЕП. Пане Анатолію, добрий вечір.
Добрий вечір.
Перше питання за актуальними подіями. У Білорусі погрожують вдарити по дитячій лікарні у Києві. Чим можуть вдарити, в принципі, з Білорусі і в чому логіка для ка де бе Білорусі називати адреси ймовірних прильотів?
Ну, давайте почнемо з того, що політика залякування ми бачимо і з боку російського Кремля, і з боку Білорусі. Тобто це постійна риторика ядерного залякування або залякування, наприклад, зброї якоїсь. Щодо застосування зброї, якої можуть ударити, треба не забувати, що велика кількість балістичних ракет, які передала Росія або є в наявні в Білорусі, можуть бути застосовані саме по Києву з урахуванням тої відстані, якої можуть, ну, вони зробити це з Білорусі. Ми давайте згадаємо перше, перші місяці повномасштабного вторгнення, тоді активно використовували балістичні ракети з боку Білорусі. Тому, насправді, знов-таки, тут, я думаю, що більше психологічний тиск, тому що ми бачимо, що отримання допомоги з боку наших західних союзників, партнерів, суттєво вплинуло на психологічний стан нашого ворога. Він дещо став тяжкішим. Тому можемо казати, що будемо дуже часто чути такі от погрози чергово.
Добре, про ситуацію в Часовому Ярі і в районі Авдіївки зараз говорять експерти, кажуть, що там є просування і для Часового Яру є загроза. Ми всі розуміємо, що це здебільшого завдяки авіації ворога, і ми поки що не можемо нічого протиставити їй. Чи допоможе нам стримати наступ в цих районах системи П П О в найближчі тижні, я маю на увазі, як от анонсує пан Остін, зокрема? Якщо вирішиться це питання швидко на Рамштайн, що ми можемо отримати?
Давайте будемо відверті, що якщо ми кажемо про систему П П О наземне, то тут складне використання на лінії фронту за рахунок того, що вони можуть бути уражені навіть зі звичайних там артилерійських засобів. Тому насправді тут ми кажемо, що суттєво вплинути на ситуацію в протидії проти скидання, тому що знов-таки Росія просувається на лінії фронту за рахунок активного скидання кабів, тобто зрівняння з землею все, що на шляху у росіян. Тому ми можемо казати про протидію за рахунок отримання, наприклад, авіаційних засобів, які зможуть значно ускладнити дії росіян, а це за рахунок виявлення і знищення саме літаків. Але ж знов-таки ми маємо гарні операції щодо застосування протиповітряної оборони з землі і велика кількість літаків знищених на кшталт Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять по прифронтовій зоні. Тому насправді тут за рахунок знову таки отримання певних систем протиповітряної оборони, я би казав, що можна було б використовувати, наприклад, систему «Фронт-САМ», поєднання радіолокаційних систем С триста, наприклад, з пусковими Петріот, тому що насправді це таке дуже потужне поєднання, тому що ми не ризикуємо дорогостоючою РЛС Петріота, а використовуємо старі радянські РЛС С триста, які доволі гарно працюють в цьому напрямку щодо виявлення. Тому насправді, знов таки, результати і варіанти є. Тут ми можемо казати, що вже може отримання бути ракет для систем протиповітряної оборони посилено. Знов таки Франція дає систему САМП-Т з ракетами, тому можемо казати, що насправді все ж таки буде можливість збільшити відповідь росіянам щодо просування їх по певним напрямкам.
А що більше шансів нам от в якості протиповітряної оборони захистити тил, ті ж енергосистеми, життєво важливу інфраструктуру, чи все ж таки стати більш ефективними на фронті?
Ну, насправді, якщо ми кажемо, наприклад, про дію протиповітряної оборони на фронті, я би, мабуть, використовував більше з цього боку літаки і далеку зброю для такого, для ударів, для того, щоб різати логістику ворога, а вже безпосередньо стратегічні системи, там, ну, такі як Петріот, САМП-Т, використовували би далі від лінії фронту для того, щоб бути більш небезпечними. А на лінії фронту використовували більш малі системи, в принципі, які активніше можуть працювати. Тому насправді тут такий комплексний підхід потрібен. І знов-таки слід зазначити, що саме за рахунок отримання літаків F шістнадцять ми можемо казати про суттєву зміну ситуації на полі бою, тому що знов-таки ці літаки дозволять нам закрити наші війська з неба, унеможливити скидання кабів, за рахунок яких Росія просувається, і значно ускладнити роботу, наприклад, логістичних коридорів російських за рахунок удару, наприклад, тих самих ракет малої дальності, там повітря, поверхня, тому що ми можемо казати, що будемо в автомати-, автоматично відпрацьовувати по деяким наземним цілям.
Ну от Ллойд Остін каже, що до кінця року будуть F шістнадцять, причому разом з навченими пілотами прибудуть ці винищувачі. Які задачі мінімум вони вирішать в перші дні, тижні після прибуття? Як ми це, ну ми, я маю на увазі не обов'язково люди в тилу, сили оборони це відчують?
Давайте почнемо з того, що у нас є гарний приклад використання авіації в протидії ракет після нещодавнього обстрілу Ізраїля. То ми можемо навести приклад, що, наприклад, майбутні потуги росіян робити масовані обстріли значно будуть складніше для них, тому що ми можемо казати, що, наприклад, на підльоті до України або при тільки в появленні цих ракет в повітряному просторі України можна їх знищувати буде за рахунок авіаційних засобів. Тому, насправді, Знов таки, якщо ми кажемо про отримання еф шістнадцять, то ми кажемо про суттєве посилення протиповітряної оборони, тобто закриття повітряного простору. Далі йдемо. Ми працюємо по а, значним важливим цілям, наприклад, а, по за фронтовою лінією. Тому то за рахунок, знов-таки, цих ракет JASSM, які є, може бути носій еф шістнадцять, ми можемо казати про суттєву удару по логістичним шляхам, по важливим складам або командним пунктам росіян. Знов-таки, літаки еф шістнадцять суттєво вплинуть на хід війни тим, що зможуть відігнати російську авіацію на доволі непогану відстань, це сто вісімдесят кілометрів. І ми кажемо, що після цього Росія буде невигідно і не і можливо використовувати каби. Ну і звісно, що вони все ж знову будуть намагатися використовувати ракети малої і середньої дальності на кшталт Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять. І вони, ми зараз бачимо зміну тактики, що вони практично щоденно використовують ці ракети. І можна сказати, що якщо раніше ми бачили а, там а, якісь масовані такі обстріли, то зараз бачимо здебільшого активне використання такого типу ракет, плюс а, в поєднанні з балістичними. Тому насправді от це питання буде значно легше вирішити за рахунок отримання літаків. І знов-таки маємо надію, що все ж таки слова Яна Столтенберга стосовно застосування еф шістнадцять по стратегічно важливих об'єктах на території Російської Федерації будуть дотримані, і тоді ми можемо казати, що, наприклад, прикордонна зона Сумщини, Чернігівщини може бути значно покращена за рахунок знищення, наприклад, пускових установок, які запускають ракети ес триста або там точка О, або ще якусь балістику. Тому насправді тут великий пул задач, треба казати про що треба отримувати не одну ескадрилью якомога більше. Ми кажемо про чотири ескадрилі, котрі суттєво можуть вплинути. Але ну давайте не забувати, що насправді навіть отримання однієї ескадрилі суттєво посилить протиповітряну оборону при масованих обстрілах.
Далі хочу процитувати начальника служби зв'язків з громадськістю повітряних сил Іллю Євлаша. Він сказав, що по Кривому Рогу вчора росіяни намагалися поцілити з літака Су п'ятдесят сім. Цитую, літак Су п'ятдесят сім росіяни вже раніше використовували, однак намагаються його тримати на великій відстані, оскільки розуміють, що він може бути уражений нашим П П О. Це досить дороге брязкальце, яке вони бережуть. Це для них дорога і своєрідна іграшка. Кінець цитати. Чим нам загрожує Су п'ятдесят сім і як ця, це брязкальце покаже себе у протистоянні еф шістнадцять?
Давайте почнемо з того, що, наприклад, Су п'ятдесят сім, якщо ми кажемо про літак, то, наприклад, Індія відмовилась від цього літака і контракту з Росією щодо його побудови, тому що вона зазначила, що це не літак п'ятого покоління. Тобто ми розуміємо, що це літак четвертого покоління. Є навіть з зовнішнього огляду певні ознаки про відставання Росії в цих технологіях. Тому насправді я би не боявся цього літака, боялись би краще росіяни, тому що вони розуміють, що якщо вони ще й в Су п'ятдесят сім втратять під час війни в Україні, то оборонна промисловість Російської Федерації буде, ну, іміджово постраждає суттєво, тому що ми бачимо С чотириста нищиться звичайними, звичайними атакамсами, наприклад, система радіоелектронної боротьби нищиться еф пі ві-дронами, тобто є суттєва проблематика щодо технічних характеристик російської озброєння Російської Федерації. А знов таки зрозуміло, що коли його дуже багато, то з ним складно боротися, лише, лише за рахунок кількості, а не за рахунок якості, можна сказати. Тому насправді я би не боявся Су п'ятдесят сім, тому що я думаю, що при появі еф шістнадцять ця проблема буде вирішена за рахунок збиття цих літаків.
Дякую. Повернуся до допомоги Сполучених Штатів. Експерти кажуть, що є там ймовірні проблеми, а саме питання термінів використання цієї допомоги, грошової, зокрема, щось треба вже зараз там замовити, придбати, а щось треба відкласти до дві тисячі двадцять п'ятого року. А, ну і от саме на тлі очікування ще м- виборів президента США і що ця допомога може бути останньою. У вас є розуміння, як має розподілятися а, вона зараз, враховуючи таку перспективу дуже туманну?
Ну, знов таки, давайте будемо а, покладатися на те, що, в принципі, офіцери з НАТО, офіцери Сполучених Штатів, а, наприклад, британські офіцери, велика кількість людей, які залучена в розуміння того, як все ж таки, що постачати і яке озброєння потрібно Україні. Насправді ми розуміємо, що тут високотехнологічна війна і здебільшого, наприклад, більше ініціативи і більше розуміння відбуває, повинно бути від українців, тому що ми тут на лінії фронту бачимо, що нам треба, як краще працює яка зброя. Тому, безумовно, я думаю, що в будь-якому випадку діалог є і є розуміння, і у нас вже третій рік повномасштабного вторгнення, тому можемо казати, що є розуміння про ту зброю, яка більш важлива і яку можливо отримати, але можемо ми її, наприклад, там, модифікувати або доробити. Тому що насправді є вже результати, коли ми дещо змінювали по зброї для того, щоб використовувати набагато доцільніше і краще.
Ну, є речі, які неможливо виготовити тут. Я так розумію, що ракети до систем ППО, зокрема, от з якими дефіцит стався там місяць тому, декілька тижнів тому Зеленський, президент, заявив про те, що Трипільська ТЕЦ була саме от через дефіцит ракет зруйнована. Власне, експерти кажуть, що значну суму коштів з допомоги США можуть з'їсти запаси зенітних ракет, адже лише для систем «Петріот» вартість може скласти до чотирьох мільйонів доларів. Отут от ми ризикуємо чи ні, так, щоб нам до кінця року щонайменше вистачило засобів для збиття ворожих цілей?
Давайте зрозуміємо одну ключову ідею. Це, наприклад, якщо ми кажемо просто про посилення повітряної протиповітряної оборони за рахунок отримання ракет, наприклад, там для до Патріотів, і за рахунок подальшого удару з боку росіян, наприклад, ракетами балістичної траєкторії, крилатої траєкторії, крилатих ракет, то ми можемо казати, що да, суттєво можна буде втратити великий ресурс. Але треба не забувати, що окрім а, захисту протиповітряної оборони і посилення протиповітряної оборони за рахунок отримання ракет, ми отримуємо певне озброєння, яке зможемо застосовувати і знекровлювати потихеньку ворога, а, створюючи певну проблематику навіть для застосування цих крилатих ракет або балістичних. Тому ж, знов-таки, якщо ми кажемо про використання літаків по пускових системах а, балістичних ракет, якщо ми кажемо, наприклад, про крилаті ракети з еф шістнадцять дальністю тисячу кілометрів джасамси, то ми можемо казати про Арсенал п'ятдесят три, ми можемо казати про завод «Радуга», який виробляє ці ж самі ракети. Тобто ми можемо казати про те, що нам зараз важливо втримати фронт і почати бити по логістиці для того, щоб призвести до, так би мовити, улюбленої російської фрази жесту доброї волі. Тому насправді, знов-таки, є ключова задача якомога зараз плотніше стати на лінії фронту для того, щоб давати гідну відсіч. І тут треба не забувати, що окрім артилерії, яку надають нам Сполучені Штати, є ще допомога від Чехії щодо ініціативи з отримання артилерії. Це суттєво може допомогти. Треба не забувати, що Україна все ж таки за два роки спромоглась і вже є певні напрацювання щодо випуску в Україні артилерійських снарядів. Тому є певні позитивні моменти. Але ж знов-таки тут треба насправді суттєво, ну, так, потужно працювати, так би мовити, і направляти всі можливі свої ресурси саме на роботу військово-промислового комплексу українського посилення, тому що ми бачимо навіть Б П Л А, які дальньої дії українські, доволі непогано роблять шкоду росіянам. Тому насправді є велика купа задач і є розуміння, як що використовувати. Тому так ми можемо казати, що є там проблематика щодо можливої кількості ракет, може на використання якогось, але все ж таки давайте не забувати, що за цей рік велика кількість стратегічних цілей з боку України було вдарено по території Російської Федерації. Тобто є розуміння стратегічних цілей, є розуміння правильності ведення бойових дій. І як наслідок я постійно кажу, що да, у нас є проблематика на фронті, але давайте дивитися на те, як українські збройні сили вирішують питання стратегічних цілей. Джанкой, завод по ремонту Ту дев'яносто п'ять або А п'ятдесят, завод по ремонту ракет для фронтової авіації і так далі. Тобто велика кількість цілей за цей рік тільки було пошкоджено, або і тут навіть якщо було незначне пошкодження, ми можемо казати про суттєвий психологічний тиск на росіян, що все ж таки до них долітають великі Б П Л А, які можуть нанести великої шкоди.
Дякую вам за розмову. Анатолій Храпчинський, авіаексперт, заступник генерального директора компанії з виробництва РЕБ.